Так, ми, ми хотіли б у вас ем, запитати, чи це оцей пост, да, чи це наша найближча реальність насправді, чи це просто ваш пост попередження, да, що не потрібно країні все ж таки розслаблятися, да, і пам'ятати, що війна йде і що загрози всі лишаються.
Дивіться, тут не потрібно мати якийсь дар яснобачення для того, щоб проаналізувати просто ряд факторів. Ми розуміємо навіть те, що є в публічних джерелах, вже не кажучи там те, що знають бійці, командири на фронті, те, що знає, знають люди, які займаються розвідкою, зокрема і розвідкою з відкритих джерел, осінт-розвідкою і так далі. Тобто є просто сукупність факторів, які призвели до того моменту, де ми зараз знаходимося. Ми розуміємо, що з одного боку була, була провалена політична мобілізація, значить, і люди на фронті знаходяться вже деякі третій рік, вони абсолютно виснажені, люди закінчуються. Деякі люди взагалі знаходяться, будемо відвертими, там, ті, з якими ще починалась моя війна з чотирнадцятого року, от для них війна триває одинадцятий рік. Можна зрозуміти, в якому там морально-психологічному стані знаходяться люди. Це перший фактор. Другий фактор, значить, це затримка зброї з країн Заходу, і зброя прийде з затримкою як мінімум в півроку. Ми прекрасно розуміємо також, що це був політичний фактор, там результат політичної боротьби, але е, фронту від цього не легше. У нас величезний снарядний голод. От ми фактично цілі ділянки фронту тримаються там, там, де росіяни можуть дозволити собі висипати десятки тисяч снарядів на день. От ми, ми просто рахуємо на, ну, от поснарядно, да, тобто контролюється використання снарядів мало не поштучно. От, а, значить, третій фактор, який треба взяти до уваги, це те, що ми досі не налагодили виробництво власних а, снарядів. Е, переважно чиновники пояснюють це тим, що є дефіцит, дефіцит порохів, дефіцит вибухівки, в принципі, в світі. Але, ну, насправді це нонсенс, тому що багато країн нарощують і е, потрібно їздити, потрібно знаходити, потрібно переконувати. Там е, і гексоген, і, значить, інші компоненти абсолютно можна шукати. Е, російські ФСБшники, ГРУшники, там, чи чиновники від силових структур знаходять можливість затягнути цей ресурс в свою країну. І російський В П К працює нон-стоп двадцять чотири на сім. Отже, я вам назвала три фактори. Так, перше – провалена мобілізація, друге, власне, і втома людей, друге – це затримка допомоги з країн Заходу, третє – неналаштовані власні спроможності до виробництва зброї в, на, в необхідній мірі. Тобто я не хочу, знаєте, справедливості заради дещо є, і є певні позитивні речі, але абсолютно не релевантно до масштабу виклику. Є четвертий фактор, і він теж має братися до розрахунку в цьому рівнянні. Це те, що ворог дуже активно підготувався, вони не втрачали час, вони, власне, готують постійно на своїх полігонах, в навчальних центрах десятки тисяч людей на місяць. От вони е, налагодили е, ремонтну базу, вони налагодили, е, значить, відновлювання техніки, модернізацію техніки. Працюють е, тисячі підприємств, заводів, працюють двадцять чотири на сім. Е, більше того, ми ж воюємо не проти тільки проти, проти В П К Росії. Насправді ми воюємо проти об'єднаного В П К Росії, Китаю, Північної Кореї, Білорусі та інших проксі країн. Це потрібно теж брати до уваги. Китай все більше у війні. В компонентній базі ми бачимо е, російських дронів, російських е, е, ракет, е, російських засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Ми бачимо компонентну базу з Китаю, там з Ірану, і в той же час сусідні компоненти, там Китай поруч плати там з Канади, з Штатів, з європейських країн і так далі. То фактично в небі над Україною і в землю, на землю, на землю українську прилітають технології зі всього світу, йдуть, йде битва технологій зі всього світу. І Росії вдалося дійсно залучити е, ресурс, втягнути як інженерний, компонентний, так і, власне, по розвитку озброєння військової техніки зі всього світу. Ось ці компоненти і впливають. Дивіться, мій пост не про те, щоб там, знаєте, сказати, що все пропало і все погано, і, значить, завтра там росіяни будуть під Києвом. Ну, е, ні. Е, мій пост про те, що потрібно спокійно готуватися. Ось на цьому акцент. Мій пост про те, що потрібно мінуватись, потрібно створювати свої лінії Суровікіна. Ну, тому що росіяни, знову ж таки, ми бачимо з, навіть з відкритих джерел, скільки вони підготували вже безпілотних розміновувачів, тралів, якими вони будуть намагатися прорвати наші, значить, укріплені.
Угу.
От, пост про те, що ми зараз знаходимося в моменті, ну, об'єктивно, де ми ослаблені, а ворог все більше і більше посилюється.
Пані Марія.
Тому від кожного зараз з нас залежить, чи ми росіян зупинимо там, де вони зараз, на таких тактичних просуваннях максимум, які вони роблять щодня, чи дійсно будуть якісь прориви на оперативну глибину. Я вважаю, що суспільство має консолідуватися як ніколи.
Угу.